Інфекційно-запальні ураження органів сечовидільної системи відносяться до складних за перебігом і розповсюдженням. За останні роки кількість урологічних хвороб збільшується, відповідно і методи їх лікування удосконалюються. Хірург Ігор Арійчук на базі Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги використовує ендоурологічні та лапароскопічні операції. Далі про лікаря-хірурга Ігоря Арійчука у спецрубриці «Диво-лікар».
Щороку у відділенні Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги понад 2000 операцій з використанням сучасного хірургічного обладнання. Один із найбільш практикуючих методів – нефролітотрипсія.
От зараз ми знаходимося в операційній, от хвору прооперували, там лікарі оперують каміння, тобто ніяких розрізів, нічого немає. По трансуретральних резекціях простати і сечового міхура, там дроблення каменів, звичайно, що ми були так, мабуть, не тільки були, а й залишаємося. Якщо із Києва до нас відправляють на операції, то, мабуть, ми щось вміємо робити.
За останні 5 років зросла кількість пацієнтів, які звертаються по допомогу до лікарів лікарні швидкої медичної допомоги.
Саме більше сечокам'яної хвороби. Це десь кожен четвертий хворий з камнями або сечового міхура, або сечоводу, або нирок. Тобто, якщо 2,5 тисячі, то вважайте 20, десь біля 25%, 200, ну десь біля, ну багато, біля 700 чоловік тільки з камнями звертаються. Потім у нас йдуть хворі з чоловічими захворюваннями. Це аденома простати, рак простати, пухлини сечового міхура. А потім вже йдуть запальні захворювання. Тобто це вже стосується більш таких молодого континенту.
Ігор Арійчук пригадує випадок, коли разом з колегами довелось збирати пошматованого пацієнта. Сталося диво, він вижив.
Не пам'ятаю, скільки років тому назад, з Боян, чи звідки з якихось сіл, привезли хлопчину 16 років, який працював в полі і попав в комбайн. І його перемололо, йому відрізало повністю праву ногу, півтаза відрізало, всі внутрішні органи були знаружи, але в свідомості ще привезли. Його заінтубували, мене викликали, я приїхав з дому, і анестезіологи кажуть: Корнійович, ну що тут уже робити? Що тут робити? Я кажу: пацани, серце б'ється, б'ється, легені працюють, працюють. Ну давайте будемо щось робити.
Ну, довго робили, але хлопчина лишився живий.
За 40 років практики лікаря в урологічному відділенні ЛШМД Ігор Арійчук прооперував майже 100 тисяч пацієнтів. Дива в операційній ставалися тоді, коли ніхто не сподівався.
Це розуміння, розумієте, от диво лікар. Ну, я зразу асоціюю себе з дивохірургом. Вибачте, я не лікарів маю на увазі всіх. Я якось так сприйняв диво хірург. Я бачив таких, ну це щось повинно бути від природи, надприродні, і, звичайно, працездатність і бажання вчитися.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.